Сьогодні поговоримо про тих, хто працює за кошти державного бюджету, про чиновників, держслужбовців. Розберемо їх заробітки та дамо відповідь на питання, чи вигідно там працювати зараз. Поїхали! В цьому відео ми будемо говорити суто про, скажімо так, цивільну роботу на державу, без військових та правоохоронців, тобто про співробітників міністерств, агентств, служб та комісій, про тих, хто у нашій свідомості найбільше асоціюється з поняттям чиновник. Всього в нас існує в районі 100 таких держорганів. Їх можна розділити на категорії. Перша – виконавча влада, міністерства, агентства та служби. Вони підпорядковані Кабміну. Друга – установи, що не підпорядковані уряду, або незалежні, або підпорядковані комусь іншому. ЦВК, Рахункова палата, апарат ВРУ. Третя категорія – це місцеві адміністрації, а четверта – органи судової влади. Пройдемось по кожній з них і подивимось, скільки людей там працює. Ось як виглядає топ за чисельністю працівників установ, де все вирішує уряд. Загальна кількість станом на початок 2024-го – 110 тисяч осіб. Найбільше у податковій, пенсійному фонді, казначействі, митниці та Держпродспоживслужбі. Їх лідерство пояснюється просто. В них багато територіальних підрозділів. Далі держоргани, що не підпорядковані Кабміну – 3300 осіб. ОДА. У всіх адміністраціях разом працює 25 тисяч. Ну і судова влада, де вершать правосуддя 30 тисяч працівників. Сумарно це десь 169 тисяч людей, і їх кількість з року в рік стабільно зменшується. В середньому недобір 25%. І останнє по загальній інформації розподіл за класом. Існує три ключові рівні – А, Б та В. Ашки – це міністри, керівники та голови всіх центральних органів влади, простіше кажучи, ті, що знаходяться в Києві, а також їх заступники та державні секретарі цих відомств. Одним словом, ті, кого можна побачити, якщо на сайті якоїсь установи відкрито розділ керівництва. І останні тут голови облдержадміністрацій. До речі, виходить, що в регіонах зазвичай є лише одна людина цієї категорії. Бешки – це начальники департаментів та управлінь, а також голови держорганів в регіонах, керівництво середнього рівня. Ну а вешками здебільшого є рядові фахівці будь-якої установи. Ця категорія, як розумієте, наймасовіша. Ну і для розуміння структури будь-якого органу приклад. Ось як з управлінської точки зору складається Мінекономіки. Як бачите, профільні зами курують діяльність напрямків роботи міністерства. Кожен такий департамент складається мінімум з двох управлінь, а управління, відповідно, мінімум з двох відділів. І вже в кожному з цих відділів працює певна кількість чиновників категорії В.
Те, що людина отримує на руки, складається з двох частин. Те, що буде виплачуватись в будь-якому випадку, та те, що треба заслужити. Постійні виплати – це оклад, надбавка за вислугу років, надбавка за ранг держслужбовця та грошова допомога на оздоровлення, щось типу відпускні. Друга категорія – премії. Ось як це виглядає на практиці у Державній регуляторній службі та у Державному комітеті телебачення і радіомовлення. Як бачите, хтось може отримати доплати, а хтось ні. Це залежить як від самої людини, так і від волі її безпосереднього керівника. Як розумієте, це провокує, скажімо так, цілковиту лояльність до свого начальника, адже саме він вирішує, чи отримаєте ви в цьому місяці нормальні гроші за свою роботу. Ну і також варто сказати, що питання премій залежить від наявності на це грошей у зарплатному фонді. Наприклад, ось бюджет МОЗу. Стаття керівництва та управління – це якраз на зарплати людям у міністерстві. Ці кошти розраховані на всіх, хто там працюватиме протягом 2024 року. Але якщо у МОЗу недобір фахівців, як і у всіх відомствах, то ці додаткові гроші можна буде виплатити людям як додаткову винагороду. Тепер безпосередньо про зарплати. І тут важливий момент. На початку 2024 року вступили в силу певні зміни, які в тому числі стосуються премій. Якщо коротко, їх переглянули. Що саме змінилось, я розкажу згодом. Але коли зараз я буду розповідати про ЗП, то майте на увазі, гроші керівництва пораховані по-новому, а гроші рядових спеціалістів по-старому. Для того, щоб сформувати умовний топ держустанов за рівнем зарплат, для аналізу я обрав категорію В. Вона найкраще ілюструє рівень середньостатистичного працівника держслужби. Для розрахунків я використав єдиний можливий метод – пошук по деклараціям НАЗК, адже саме там є інформація, скільки по факту людина отримала на руки. Декларації, відповідно, за 2023, а зміни вступили в силу нещодавно. Саме тому ці розрахунки по-старому. До речі, для того, щоб витягти декларації та відсортувати їх по всім держорганам, був написаний спеціальний код, оскільки НАЗК не дозволяє напряму шукати по місцю роботи. Така праця заслуговує на ваш лайк як мінімум. Так от, те, що в мене вийшло, не може бути детально точним. Десь може бути більше, десь менше. Саме тому я не вказував точних чисел. Все ж я проаналізував не всі декларації людей по кожному органу, але достатньо, щоб показати вам цей топ держустанов за середнім рівнем зарплат наймасовішої категорії В.
На першому місці Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Хтось може сказати, що я передивився не всі декларації співробітників. Але, друзі, якщо я бачу 10 декларацій працівників Міносвіти і там 200, 250, 300 тисяч на рік, тобто десь 20-25 тисяч на місяць, і більше ні в кого немає, то коли я дивлюсь декларації працівників з НКРЕКП, Нацбанку чи Мінвідновлення, то там 500, 700 та навіть мільйон в рік, і менших ЗП у більшості я там не бачу. Тому так. В цьому рейтингу немає ОДА та судів. Я проаналізував декларації звідти і просто не бачу сенсу робити топ. В облдержадміністраціях люди отримують від 15 до 25 тисяч, а в місцевих та апеляційних судах, наймасовіша категорія, плюс-мінус аналогічні гроші. Тут просто немає такої різниці. Ну і резюмуючи момент з середніми зарплатами та переходячи до керівництва. Я відправив десь 100 інформаційних запитів стосовно А. Кількості людей, що зараз працюють, та Б. Коштів у зарплатному фонді кожної держустанови. Відповіді я отримав, звісно, не від всіх, але плюс-мінус достатньо, щоб назвати вам зараз, скільки в середньому грошей передбачено на кожну людину. Суто по органам влади, без судів та ОДА, в мене вийшло в районі 49 тисяч в місяць на одну особу. В НКРЕКП, якщо що, під 100 тисяч. Звісно, ще мінус податки, але все одно це дуже великі суми. Скоріш за все, на них впливають зарплати керівництва, які ще вищі. Ось як виглядає їх розподіл. Це вже пораховано за новими правилами. Дані я взяв в середньому, бо в різних держорганах керівництво теж отримує абсолютно різні гроші. Ось ця постанова Кабінету міністрів суттєво змінює правила гри, а точніше зарплати для людей на держслужбі. Ключові зміни – підвищення окладу та обмеження обсягу премій до 30% у кінцевій сумі, що людина отримує на руки. Отак виглядають у розрізі нові ставки посад. Відповідно до цієї суми можуть додати надбавки та премію. Відповідно, скоріш за все, в тих, хто отримував прям дуже хороші зарплати, відбудеться скорочення. Але не у всіх. Адже якщо порівняти зарплатні фонди 2023 та 2024 року, то можна побачити суттєве, скажімо так, зростання загальної суми у певних установ, яке навряд чи еквівалентне збільшенню кількості людей, що там працює. Умовно кажучи, для когось скорочення, для когось підвищення. І тут ми підходимо до більш філософського питання: чи треба нам скорочувати кількість держслужбовців та різати їм ЗП?
Як на мене, в першу чергу треба забезпечити якусь рівність. Це, власне, частково і робить відповідна постанова уряду. Щоб людина, яка працює за 25 тисяч гривень на місяць, не дивувалась двічі більшій зарплаті у міністерства навпроти. І щоб керівник ОДА, держслужбовець А категорії, не дивився на свого лінійного за статусом київського колегу, як на столичного багатія. Ну і думаю, що всі знають принцип, чим менше коштів виділяти на врядування, тим гірше воно буде. Але скорочення має свою логіку, адже зараз Україна активно намагається знайти всередині додаткові кошти в умовах невизначеності із допомогою від США. З одного боку, урізання фінансування держапарату не принесе додаткові шалені кошти. На всіх чиновників у бюджеті закладено десь 100 мільярдів. В загальному це не дуже багато. Умовні плюс 10-20 мільярдів – це мізер у порівнянні з майже півтрильйоном, який ми чекаємо від Штатів. Але з іншого боку, така робота, скорочення та пошук ресурсів ведеться на всіх напрямках. І сумарно щось не збирати ми в змозі. І, будь ласка, не варто думати як СММник Євросолідарності. Звісно, якщо це лише його думка. Адже гроші партнерів не можна витрачати на війну. Щоб це стало можливим, їх спочатку треба прокрутити через економіку, вкинути на цивільні потреби бюджету. Таким чином вони стануть податками, і їх можна буде витратити на умовні дрони. Тому говорити, що уряд витрачає на щось не те і тому немає коштів, максимально некоректно. Це ще не все, що я хотів розповісти, не можу не порадити вам підписатись на канал Економічної правди в Телеграмі. Там ми завжди пишемо та повідомляємо інформацію до того, як це з'явиться на сайті. А ще там є анонси моїх матеріалів. Посилання в описі. Ну і тепер це точно все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал Економічної правди, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.